Всім привіт! Сьогодні ми з вами зробимо неймовірну візитку. Але перед цим мене звати Нюта, підписуйся на усі мої соцмережі, в телеграмі ти можеш забрати класні паки, також Instagram, TikTok тебе чекаю, також в мене є другий YouTube канал в live форматі, переходь, дивись. І звичайно, якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то напиши мені в телеграм. А тепер до відео. Перш за все, я відкриваю свій шаблон, я його постійно використовую. Якщо ти хочеш отримати цей шаблон, де я роблю візитку, то тобі потрібно залишити коментар, якийсь розгорнутий цікавий коментар, не просто один смайлик. Потім заскринити цей коментар та написати мені в телеграм і сказати: я хочу отримати цей шаблон. І тоді я тобі його скину. Послуга за послугу. А тепер далі приступимо. Тобто я відкриваю цей шаблон та малюю прямокутник. Малюю прямокутник, зліва вибираю в панелі інструментів прямокутник. Тепер я хочу вибрати колір. Я довго думала, який саме, тобто темно-сірий або коричневий, але вибрала все ж таки темно-темно-коричневого кольору цей прямокутник. Далі нам треба написати текст. Для цього я вибираю в панелі інструментів текст та пишу «Нюта кафе». Я хочу звернути вашу увагу, що якщо ви працювали в Figma, то текст та всі параметри тексту або, наприклад, якихось фігур знаходяться саме справа. В фотошопі вони знаходяться зверху, тобто який саме шрифт, яка товщина цього шрифту буде, який колір, або буде, наприклад, прямокутник з обводкою або без неї. Все це знаходиться зверху, а не справа. Так ось, пишемо «Нюта кафе», в честь мене, звичайно, та потім пишемо, що кафе було засновано, наприклад, у 2023 році. Далі я цей текст, який в нас знаходиться зліва та справа, тобто стосовно років, ми робимо трошки темнішим, тобто, щоб він не перебивав на себе весь акцент. Він скоріш додатковий, скажімо так. Далі ми вибираємо так само прямокутник, але вже робимо не заливку його, а саме обводкою, та також робимо її золотавого кольору. Далі нам потрібно намалювати золотаву паличку, але я її роблю також за допомогою прямокутників. Тепер саме низ нашої обводки ми зносимо, тобто треба його видалити. Далі я знайшла ось таку фотографію в Midjourney, я її заскринила і потім буду використовувати маску. Як саме треба використовувати маску? Дивіться, спочатку вам треба намалювати коло, потім вам вже треба закинути в Photoshop фотографію, щоб вона була в слоях вище за ваше коло. Далі вам потрібно натиснути Alt та піднести ваш курсор до шарів з контенту. Між шарами ви ставите свій курсор, та коли ви будете затискати Alt, у вас з'явиться ось така стрілочка. І ви натискаєте в цей момент на тачпаді так, пік, І все готово. І тоді ваша картинка прив'язується до вашого кола. Після цього вам потрібно всю цю візитку згрупувати в один шар і нажати на файл, а потім зберегти як. І зберігаєте в декількох форматах. Це PDF, TIFF, ну і PNG, щоб скинути замовнику. Також треба зробити другу сторону нашої візитки. На ній ми розташовуємо наші контакти, тобто пошта, номер телефону, адреса і тому подібне. Тут все дуже просто, нам потрібно просто написати текст Одеса, вулиця Дерибасівська, Нюта, кафе, offers.com, тобто написали пошту, написали номер телефону, потім також домалювали таку ніби полосочку, також золотаву. І після цього треба знайти іконку якусь. Я знайшла такий сайт, SVG Repo називається, давайте тут скачаємо нашу іконку. Далі ми її робимо також золотавого кольору та ставимо біля нашого тексту, біля нашої інформації. Після цього просто закидую справа нашу фотографію і пишу інформацію, що ми дуже раді були б всіх побачити, завітай, будь ласка, до нашого кафе і тому подібне. Ось така візитка в нас вийшла. Якщо тобі сподобався цей ролик, будь ласка, постав лайк, напиши коментар, підпишись на цей канал. Також в мене є другий live-канал та дійсно Instagram, TikTok, Telegram-канал тебе чекають. Якщо тебе цікавить особисте наставництво, то пиши мені в Телеграм. Зустрінемося на наступному тижні.